Сьогодні, тринадцятого листопада, свій день народження святкує Микола Вікторович Вірьовкін. Зі святом його сердечно вітають мама і тато, брат Андрій з дружиною Іриною, племінниці Алінка та Христинка і дарують такі побажання. В день народження твій ми з тобою радієм і сердечно бажаєм, щоб збулись твої мрії, щоб пливло тобі щастя з роси і води, щоби жить не тужить і не знати біди. А коли б сумувати на мить довелось, пам'ятай, що про тебе турбується хтось.
Коли ясніють очі і вуста, зникають мої суми і тривоги, коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я щедро вдячна Богу. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі. Ти тільки всьому щиро усміхнись, цим захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я Тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце маєш у житті, і я завжди пишатимусь тобою. Я завжди пишатимусь тобою.